Так. Так. Да. Отже, ми в ефірі. Доброго дня, шановні глядачі. Це п'ята пряма трансляція Запорізького центру розслідувань щодо проблем тимчасово окупованих територій і протидії російській пропаганді. Я Сергій Сидоров, керівник ЗЦР, і сьогодні з нами Сергій Старушко, журналіст Центру журналістських розслідувань. Тобто всі, хто хоче загадати бажання, тобто між двома Сергіями, можуть це зробити протягом наступних півгодини. Отже, Сергію, ти от зараз останні 2,5 роки за своїм фахом, за своїм профілем досліджуєш те, що роблять окупанти, тобто на захопленій, тобто Запорізькій області, тобто, але знову ж таки, тобто, плюс ще Херсон, але сьогодні ми говоримо саме, ну, про Запорізьку область. І, тобто, ти вже досить експертно, профільно розумієшся, що там відбувається. І, тобто, починаючи, тобто, таке от питання, скажімо так, чи багато в Бердянську зараз імпортованих з РФ посадовців, скажімо так, хто ще лишився з місцевих на посадах, тобто, і наскільки взагалі ці імпортовані посадовці, вони щось усвідомлюють про місто, яке їм дісталося в управління? Адже справді, тобто, да, це Бердянськ чудове місто, але, тобто, там протягом багатьох років були проблеми, які, тобто, да, варто вирішувати. І, власне кажучи, ми бачимо це, от, що там от вода, мусор, таке інше. О, да, добре, слухаємо тебе.
Добрий день всім, добрий день, Сергію. Ну, якщо коротко відповідати на твоє питання, що вони там роблять, чим займаються, нічого хорошого. Насправді, чи багато саме от таких імпортованих цих гастарбайтерів на посадах чиновників, сказати точно неможливо, бо вони не світяться десь в їх там пропагандистських засобах масової інформації, можливо, вони знаходяться, ну, там, да, в кабінетах мерії якусь роботу виконують, але на публіці є тільки місцеві колаборанти.
Угу.
І колаборанти, ну, там небагато залишалося саме чиновників працювати, які до цього, ну, до окупації працювали.
У відсотковому якомусь вираженні сказати не можу, але це небагато, тому що в окупантів дуже великий кадровий голод, в них постійно вони публікують оголошення про вакансії і до міської військової адміністрації, і до районної адміністрації, і судячи з переліку, ну там буквально всі необхідні фахівці.
Ну, скажімо так, вакансія, то есть там на середню ланку, умовно кажучи, там начальники відділів, то есть, і таке інше.
Так. Так, і начальники відділів, ну, в основному там це спеціалісти, тобто, ну, середнє таке
Угу.
звено.
Добре. То есть, таке от наступне питання, то есть, давайте вже одразу, то есть, мабуть, почати з, то есть, тих питань, що були від глядачів. То есть, от, що то есть, зараз відбувається на Азмолі? То есть, що там, то есть, що там виробляється, що там, то есть, з там, завантаженістю, з кількістю працівників, і що там, от, там якась нова лабораторія, здається, з'явилась.
Азмол вони почали обхажувати там, умовно кажучи, від початку окупації, тому що це таке якраз було на підйомі підприємство, розвивалося активно, туди багато вкладалося грошей. І плюс ще там на території дуже таке велике і глибоке бомбосховище. І от там відомо, що туди від початку окупації постійно їздили автомобілі, вантажні, напевно, завозилось якесь обладнання.
Мгм.
Тобто є дані про те, що там якийсь, може, в них штаб чи щось таке.
Мгм.
А щодо діяльності, власне, підприємства, то також там, ну, напевно, як півроку пройшло, то прийшли так звані нові власники і почали вирізати обладнання зі словами, що ми вам нове привеземо.
Мгм.
Но нове ніхто, звісно, поки що не привіз, але виробництво є, і вони запустили виробництво, ну, щось на кшталт Кока-Коли, тобто аналогу російського. Як я розумію, воно і в них таке напівпідпільне, того що, ну, якоїсь там реєстрації якихось підприємств, навіть в російських цих реєстрах, ну, я не бачив, хоча шукав. Тобто,
Секундочку, то есть, что они запустили? Кока-колу?
да, якусь типу Кока-Колу.
То есть, не, там не соляру, не масло, не олію якусь там для, то есть, своєї, то есть, техніки, а Кока-колу.
А Кока-Колу, так. А на підприємстві «Агрінол», яке також займалося виробництвом мастил та олив, виробляють цигарки.
Контрафактні цигарки, які продаються потім по всьому окупованому півдню.
Тобто, скажімо так, от це і підйом промисловості, це не підйом промисловості, а просто, от, скажімо так, розквіт напівлегального бізнесу під дахом тих якихось місцевих смотрящих.
Так, саме так і є.
Да, до речі, то есть, класний худік. Да. І, то есть, от, і, да, і от в цій історії, скажімо так, от, да, воно досить було питання, то що Пономарьов, колаборант чи ні? Злив він підприємства росіянам, чи їх відібрали? От таке от, так, таке от, да, складне питання, скажімо так, наскільки можливо взагалі його дати на нього відповідь адекватну, зважаючи на всю цю історію з Пономарьовим, що він там, як він там повертався там до України з якимось вивозом і таке інше.
Ну, у мене це головне, це у мене головне питання, якщо він колаборант, якщо він пішов на співпрацю, там, ну і він не міг, як розумна людина, не розуміти, що про це там дізнаються, на що він повертався в Київ у Верховну Раду. Якщо він не виїхав з окупованої території, він міг залишитися десь в Європі. Я думаю, в нього вистачило там ресурсів жити. Але він повернувся сюди. Друге питання, чи хтось би питав Пономарьова, ну, захоплюючи підприємство, там, чи можна у вас заправитись, чи можна у вас полагодити техніку. Я думаю, про це ніхто і не питав би. Нащо він туди повертався, ну, це в нього треба краще питати. Ну, наскільки я знаю, він постійно там був з охороною, з ним постійно ходили два озброєних представники ФСБ у повному екіпіруванні, і всюди, де він там пересувався, з ним були ці люди. Ну, як люди, не люди, орки.
Ну, так, то есть, ну,
І він колаборант, він бізнесмен. У мене така відповідь.
угу. Відповідь складна, то есть, да, і таке ж, да, для цього хоча б треба декілька засідань судових відвідати по його справі. Скажімо так, але от, власне кажучи, да, от щодо от, там тих людей, хто якось намагається пересуватись. Наскільки тобі відомо, то есть, от, чи багато от зараз людей, тих, хто що виїхали, то есть, з Бердянську, зараз там намагаються повернутися там от, через Шереметьєво, через Європу, то есть, щоб якось там оформити майно, чи от там, як зараз окупанти заманюють людей, чи ще щось зробити. Чи багато таких людей, чи який в них є вже досвід?
Ну, Таких людей багато, але частина з них повертається, аби залишитися, і це, ну, дуже незначна частина.
Мгм.
Але більшість їдуть саме для того, щоб от оформити якісь там ці права власності. Хтось просто приїжджає там, ну, грубо кажучи, просто заплатити хоча б борги там по комунальним, що можливо це убезпечить їх від того, що до них там прийдуть і заберуть житло.
Мгм.
Я таких дій, якщо чесно, не розумію, бо це люди наражають себе на небезпеку, перш за все. І, ну, хочуть потрапити туди багато, але дуже багатьох не проходять вони фільтрацію у Шереметьєво. І от як нещодавно мій знайомий один розповідав, який їздив через обставини батька хоча б похоронити. Він каже, більшість людей просто не розуміють, куди вони їдуть, де вони знаходяться. Вони їдуть з думками, та ну, съезжу домой. Ну, а
То есть люди не отстреливают.
просто не відстрелюють, ну, що там окупація. Ну, багатьох же, знаєш, повномасштабна війна застала, коли вони, наприклад, були вже за кордоном.
Мгм.
І вони просто не ну, для них важко зрозуміти, що тут відбувається, а що там тим паче.
Ну, скажімо так, от це, ну, от така верства, то есть я коректно розумію, що це такі от, ну, ваші локальні бердянські рантьє, власники там котеджів, то есть, на невеличких баз і такого іншого.
Так.
Тобто тут отакий от середній клас, то есть, який от, ну, що от там живе, жив то есть, з оренди і, то есть, от, і потроху, то есть, заробляв. І от, а чи багато таких, ну, ти кажеш, таких людей багато? Багато сотні, десятки, там, тисячі.
Ну, от, як мені оце останнє розповідали, якщо десь за день до там 5-10 літаків, від 5 до 10 там літаків приземляються, от саме з людьми, які хочуть повернутися на тимчасово окуповані території у Шереметьєво. Тобто один літак це там, ну, 100, да, там в середньому. Ну от і рахуємо.
Ні, ну ладно, ну, то есть, ну, я теж от, читаю от, потроху ці от чатики, от я навіть долучався от до цього чатика «Отказники Шереметьєва», просто це саме цікаво от, ну, по бердянській громаді, скажімо так. Тобто, і наскільки я так розумію, в принципі, бердянській громаді, то есть, їй найбільше є сенсу повертатися саме через те, що в Бердянську от, найбільше майна, яке там Приносить гроші, тобто якому треба давати раду. Тобто більше, ніж в тому ж самому Мелітополі. Тобто,
Ну, так, але ну, люди, які, скажімо, назвемо їх так, адекватними, да, які тверезо дивляться на ситуацію, навіть маючи там майно, ну, аж ніяк не збираються туди повертатися, навіть там його переоформлювати, тому що, ну, який в цьому сенс, я от не розумію. Там, якщо його умовно, да, там, відберуть, ну, коли буде деокупована територія, ви його <laughs> назад і отримаєте, бо навряд чи там хтось лишатиметься на ньому сидіти. І
Мгм. Добре, зрозумів, дякую. Так, ще питання від наших читачів. Чула, що свідоцтво про народження, видані в Бердянську, не визнають в Росії. Це правда? Ну, тобто, да, от.
я такої інформації не зустрічав, треба подивитися, можливо, хтось із колег писав, але, ну, я от вперше чую про свідоцтво про народження.
Угу. Добре.
Але, ну, не виключаю, що таке може бути. Ми вже бачили давно там на прикладі того ж Донбасу, да, коли там видавалися їм документи, начебто російського зразка, з якими потім вони не могли навіть за межі цього самого Донбасу і виїхати.
Мгм.
Тому тут дивуватися нічому, якщо така історія є.
Мгм. Добре, ще одне питання. Щось от на місцевому Бердянському, що з оглядовим майданчиком, вони його таки ремонтують чи ні? Так, вибачте, да, я просто не був в Бердянську лише раз, мабуть, і не в курсі, що за оглядовий майданчик.
Це був проєкт оглядовий майданчик. Ну, ти ж бачив, у нас у Бердянську є така нагірна частина, оцей такий схил, де не бачив, да? <laughs>
Згадав. Я згадав, що да, от є такий от дивовижний, тобто, ну, да, я навіть якось збирався там на горі, щось таке було, садовий центр з таким чудовим ставком і рибками було на горі. Щось таке, здається.
Так, свій сад, да, це на Азмолі. А це оглядовий майданчик, ну, він умовно існував там біля телевежі. І був проект реконструкції його до окупації у міської влади, і якраз от він там 2022 року мав вже бути реалізований. Ну, реконструкція, красивий оглядовий майданчик. І окупанти взяли його якби за основу, там подалися на якийсь свій російський грант, начебто отримали фінансування, але от уже скільки часу, ну там видимість, час від часу, видимість робот якихось ну, создається, там вони пригонять туди робітників, от вони там залили типа бетонний якийсь там фундамент. І оце от нещодавно вони показали. Ну, це там це півтора вже року, як вони цей грант отримали, це от єдине, що вони там зробили.
Тобто, це, скажімо так,
Ну, про що можна...
Тобто залили фундамент і все.
Про що можна казати, якщо... Про що можна казати, про які там оглядові майданчики, якщо в місті сміття не вивозиться? Ну,
А взагалі, от, скажімо так, от, чи багато зараз, ну, ти в курсі, чи багато зараз людей приїздить, тобто, там з Донецька, там, з Ростова до Бердянську, то цих туристів російських, чи там тих, хто вже давно пішов в сепаратисти, як би так це сформулювати. Тобто, хто взагалі зараз складає туристичний контингент на косі та в котеджах по місту?
все так, як ти і кажеш, да, це в основному люди з Донецької області. Багато людей не в якості туристів переїжджають, а більше як вимушені переселенці з тих районів, де йдуть активні бойові дії. Також, ну, є люди з Росії, є люди, дуже багато там дагестанців, от саме цих кавказьких національностей, але це переважно військові просто, напевно, які в цивільне перевдягнені. А так, ну, там немає такого туристичного потоку, там, ну, пусті, порожні пляжі, куди не глянь. Можливо, там на вихідних є якісь невеличкі сплески такі, знаєш, активності, але це ні в яке порівняння навіть з найгіршими курортними сезонами у Бердянську до окупації.
Ми зараз моніторимо взагалі от ситуацію по коментарях, і мені здається, що от, ну, в нас ще не вимовилася остаточна картина, але мені здається, що існує, тобто, певний такий етнічний феодалізм на окупованій частині Запорізької області, де якась там частинка, тобто якісь схемки, темки, тобто у дагестанців, а якісь у чеченців. Ти от таких речей, тобто, от, не помічав от цих діаспор з Росії, тобто от, в Запорізькій області окупації?
Ну, от так і є, да. Вони складають переважну більшість новоприбулих, скажімо так, от, на окупованій території. Є ще багато, ну це було навесні, я не знаю, як зараз, було багато з Середньої Азії, там, киргизів, узбеків, дуже багато було приїхало в Бердянськ. Ну, це робітники, яких залучали там на будівництво там доріг, напевно, та інших якихось роботах. От вони масово розселялися в курортному секторі.
Угу.
До речі, от ми були здивовані, тобто, свого часу. Ми побачили оголошення, ну, от ми нашою моніторинговою системою вичепили оголошення про найм робітників в Казахстані. Там був паблік міста, яке от, ну, взагалі з іншого боку Казахстану, те, що там що примикає до Киргизії, тобто, і Таджикистану. Тобто, от таке от теж далекі-далекі місця, але тобто, от, до них, тобто, але там от теж кличуть робітників от зараз на наші окуповані землі. Взагалі, от чому це відбувається? Тобто, от, себто не лишилось там на тих територіях чоловіків, тобто, ну, здорових, чи як? Що там таке? Чи нема довіри до місцевих?
Ну, це,
Бо знову ж таки, я пам'ятаю, коли от ще після окупації Маріуполя одразу, тоді от, коли починалася там от ця парадна відбудова, там окремо зауважували, що тобто, ми не хочемо брати місцевих на роботу. Якось так.
ну, можливо, і так, можливо, місцеві не дуже поспішають на роботу до окупантів, тому що це на початку окупації вони там заманювали гарними зарплатами і регулярними, але зараз ну, скрізь по всій Запорізькій області окуповані є великі проблеми з виплатою. Це стосується і бюджетників, там, вчителів. В порту люди сиділи, в порту, через який вони переганяють тисячі тонн зерна краденого. Люди пару місяців сиділи без зарплатні, доки там страйк не оголосили. Так само зараз на комунальних підприємствах, от сьогодні колеги написали про те, що на водоканалі у Бердянську не отримували, ну, здається, місяця три, і все, що вони зараз отримали, це 3000 рублів от за цей період.
За скільки?
Ну, там, за 3 місяці, не менше 3 місяців.
Себто, скажімо так, просто, ну, от те, що було рік тому, коли от ми складали цю картину, що типу от окупанти зробили всім хороші файні зарплати, тобто там соціалку хорошу, тобто це хороше зараз вже потроху закінчується.
Потроху закінчується, напевно, вони тримають ще і рівень, і частоту виплат для пенсіонерів, бо це там основні люди, хто залишилися, це їх основна така аудиторія, яка їх частково підтримує. А щодо, ну, всіх бюджетних та комунальних підприємств, там дуже-дуже великі проблеми. І вони навіть це вже починають не приховувати, той же земляк твій Рогов постійно пише про ці заборгованості в себе там, і от він там якісь повноваження від Путіна отримав там стежити за цим на окупованому Запоріжжі.
Общественный контроль, прости господи. <laughs> Боже мій, да. Да. І то есть, от, ми на попередньому стрімі спілкувалися з паном Коноваленком, мером Полог. Ну, от, і він так підсумував, що, в принципі, от зараз, мабуть, єдине, що от, на чому тримається окупована Пологівщина, це бюджетні виплати від росіян. Те, що там у них соціалка і посадовці. Місцеві, ті, хто пішов там працювати до них, теж там на якісь там КП, КЗ і таке інше. А от, то есть, а наскільки це от, відрізняється ситуація від Бердянська? Тобто, ну, в Бердянську, то есть, завжди було ще трішки грошей з тих, хто приїздить, то есть, і, то есть, а ще що?
Я думаю, все так само, але, ну, наприклад, ще таке місце, де там своєчасно, напевно, виплачують зарплатню, це м'ясокомбінат, який вони також від початку, ну, захопили. Ну, точніше, там навіть керівники пішли на співпрацю, і він стабільно працює. Не знаю, де вони, щоправда, беруть м'ясо для своєї продукції, але працюють, випускають, дуже добре воно продається в них. Навіть в Криму продукцію вони в Крим постачають. Ну, от порт, але там також не без проблем. Хоча порт працює, ну, постійно, зерно вивозять постійно. Зараз дещо, ну, якось трохи сповільнився рух суден, ну, наскільки можна судити це там з тих же там супутникових знімків. Якось стало трохи менше і не так часто вони заходять. Не розумію чому, адже якраз тут жнива скінчилися і це має бути така найгарячіша пора. Можливо, там притримують зерно і восени розпочнуть його масово вивозити.
В мене таке ще питання. Ми зараз бачимо, то есть, от, ну, те, що ми бачимо поза нашим моніторингом, що росіяни, то есть, досить таки стало і наполегливо просувають от цей от банк, свою банківську систему, ПСБ та інші банки, що типу, то есть, от, типу, ми вам готові давати кредити, в нас чудова, то есть, інфраструктура, картки і таке інше. Просто, ну, от, да, коли почалося вторгнення, то есть, я цікавився російською глибинкою, скільки там, то есть, що в російській там от умовній Судже, чи якісь там Пензі, то есть, там люди, то есть, дуже набагато сильніше закредитовані, ніж в Україні. І от, скажімо так, то есть, вот всі ці вот небольшие потреби под споживацькі кредити. І чи, скажімо так, що там, от, чи бачиш ти, от, що там от бердянців зараз якось там спонукають брати кредити або стимулюють до того, щоб залазити в борги до російської банківської системи? Чи от вже сформувався такий тренд, чи вони ще тільки заходять?
Я так розумію, що, напевно, тільки там заходять з цими пропозиціями, бо я ще такого, ну, особливо не зустрічав. Там, я думаю, це було б видно по тим ж оголошенням у всіляких чатах там місцевих, рекламних, я маю на увазі. Поки такої тенденції я не спостерігаю. І оцей от ПСБ, ну, здається, він єдиний банк, який з початку окупації працює там. Нещодавно вони щось обіцяли, що Сбербанк з'явиться, але поки, здається, ще немає. Тобто там такий банк.
А власне кажучи, от в рекламні чати, що в них зараз рекламується? Тобто, що зараз там продають, покупають і таке інше?
Там в основному люди продають те, що можна продавати, там, не знаю, від велосипедів до якихось там пральних порошків. Ну, це в основному такі підприємці, які були там в Інстаграмі, чимось торгували, одяг, машини продають, кафе і там ресторани рекламуються. Нещодавно от з'явилася цікава компанія з Криму, яка допомагає саме з оформленням землі за російським законодавством, бо вони ж влаштували на Запорізькій області перепис всіх от землевласників, змушують всіх приїздити до цього так званого міністерства у Мелітополі і оформлювати свою землю за російським законодавством. І от з'явилися такі посередники, які десь, напевно, на цьому непогано заробляють.
Ну, скажімо так, така більш-менш типова землевпорядна фірма, тобто, ну, як насправді у нас є, але тобто, таке ж, да, від росіян. Добре, насправді. Тобто, в нас вже спливає час, ми досить там ґрунтовно, непогано поговорили. Дякую тобі дуже. Тобто, скажімо так, от щоб підсумувати, тобто, чи наскільки там відсотків, умовно кажучи, от той Бердянськ, ну, що в нас зараз є, окупований, він от там на третину, на половину за своїми там потужностями, за потоком туристів, за бізнесом, він є, тобто, українським Бердянськом, тобто, ну, до окупації.
Ну, якщо так грубо, да, то там, на мій особистий погляд, то десь там на третину, напевно, але не більше, це точно. Не більше, тому що місто виглядає просто, ну, порожнім. Ти виходиш, Влітку, в розпал дня, коли мають бути забиті всі пляжі, і ти бачиш просто, що, ну, всюди порожньо. Порожні вулиці центральні. Ось так.
Це от і сезон, то есть, да, і сезон не той, і місто це потроху то есть, пустіє. Це шкода, але то есть, це той випадок, коли да, то есть, ми лише можемо, да, ми то есть, да, робимо, що можемо для деокупації, працюємо, то есть, донатимо, то есть, на того, на всіх, на наших знайомих, хто вже воює. І, то есть, да, тримаємо стрій.
І що головне, ми збираємо цю інформацію з окупації і також передаємо її туди, де вона потрібна.
Да.
Тому що якщо в нас там, не знаю, порожні телеграм-канали, це не значить, що ми не працюємо, це значить, може, не про все потрібно нам розповідати.
Добре. Дякую. Нагадую всім, що то есть, з нами був Сергій Старушко в рамках з нашого проєкту з протидії дезінформації та російській пропаганді щодо окупованих територій. Я дякую усім, хто був з нами. То есть, да, і ми обов'язково повернемось в